Привіт, мої дорогі друзі! Знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси, ваша подруга. Сьогодні у мене таке відео, зібрала додаткові засоби, ті, ті, якими зараз користуюся, і хочу поділитися з вами, показати їх, трішечки розказати свою думку, свій досвід використання цими засобами. Ну і що? І почнемо із чого? Ну, перше, я хочу показати, оця помада на мені, це така стала улюблена моя із благодійного проєкту. Зараз він у нас уже закінчився, цей проєкт, але помада ще є, існує. Такий, наче рожево-червоний колір, помада у вигляді серця, ось так. Мені взагалі сподобалась дуже якість, не тільки колір, а і якість, тому що вона така досить плотна, довго тримається, якась така бархатиста на губах, зовсім не сушить і комфортно. Я її не відчуваю, що у мене помада на губах, але і колір тримається, наче мої власні губи. І ось я, ну, так якось полюбила яскраві кольори, особливо такий осінньо-зимовий період. Мені подобається виділити більше губи. От, тому ділюся з вами, ця помадка ще є, якщо ви захочете замовити, то а, ви можете це зробити ще. Так, а із засобів хотіла поділитися тим, що зараз зимовий період і досить так шкіра реагує на, на перепади температур, да, вона більш стає сухішою, і я, маючи шкіру не суху, я теж доповнюю свою програму тими засобами, які ще більше її зволожують, наповнюють, якби більш інтенсивніший такий догляд намагаюся дати для своєї шкіри. От, і що у мене є? Ну, звісно, програма моя щоденна є, але от е, недавно я собі відкрила новий засіб, це новинка наша, це бустер компанії Mary Kay, сироватка концентрат з феруловою кислотою і ніацинамідом. А, до речі, в мене до цієї сироватки була із цієї лінієчки від зморшок з ресвератролом, а це я вирішила спробувати для відбілювання. Хоча, ну, якщо сказати чесно, то якихось пігментних плям я не маю на обличчі, але ж я як експерт, я хочу все спробувати, перевірити на собі, відчути текстуру, запах, як лягає, ну і, звісно, як діє. Ну, а так як ніацинамід – це вітамін бе три, то він теж є таким потужним антиоксидантом, який буде покращувати шкіру, захищати клітиночки від старіння. Ну і ферулова кислота теж є антиоксидантом, і я думаю, що гірше мені точно не стане, а якщо я буду більш компетентна і зможу більше вам розповісти, то це в моїх якби інтересах, і я, мені це все дуже подобається. Я взагалі дуже люблю продукцію Mary Kay, особливо все новеньке, я все наношу, я все тестую. От. І що хочу сказати. Якщо попередній бустер, до речі, в мене пляшечка є, але тут пусто. Він був більш рідкий і він такого жовтого кольору. От я наносила п'ять крапель на обличчя і дві крапельки на шию розподіляла. То бустер відбілюючий, в кого є така проблемка, от ви зверніть на це увагу, бо він дійсно потужно працює, так по опису компанії. Він білого кольору, і я краплиночку капну, дивіться, він прямо тримається. Ця краплинка, вона не розтікається. Це такий гель, прямо такий дуже-дуже якийсь він нерідкий, густий гель, і е, його на дуже велику площу вистачає. А я зробила експеримент, ну як експеримент, я користуюся, мені достатньо три краплиночки на обличчя. От запах тут теж є, у попереднього не було зовсім. А тут запах мені нагадує мускатного горіху, не знаю, якийсь такий специфічний аромат спецій. Хоча засіб не ароматизований і по анотації він зовсім не має якихось штучних добавок, ароматизаторів. Просто це, скоріш за все, так пахне е, ці інгредієнти, які сюди входять. Ну, нейтральний, можна сказати, нейтральний. Ну і білого такого прозорого кольору. Е, навіть таке йде якесь зволоження, тому що коли я його наношу на обличчя, то я вже відчуваю, що в мене така шкіра, ну, підпітана така, така, вона вже така приємна, така наче вже зволожена. От, тому от такий засіб, якщо е, цього мені вистачило на півтора місяця зранку та ввечері, то цього, мабуть, на довше, тому що беру менше крапель. Не знаю, по об'єму такий же, можливо, теж на місяців два вистачить. Теж використовую і зранку, і ввечері. На чисту шкіру. Після очищення, після тонізування, перед кремами на чисту-чисту шкіру. Так, це я вам показала новиночку. Далі, буквально десь, мабуть, днів чотири назад відкрила собі, ну, може і п'ять, не знаю. От, відкрила собі, закінчилась в мене сироватка живильна С плюс Е, і я перейшла зараз на активну ліфтинг-сироватку із антивікової лінійки Time Wise Repair. Це взагалі сироватка, я її вже не в перший раз беру, у мене вона, мабуть, не знаю, ну в цьому році це четверта точно, тому що з початку війни я використала три сироватки підряд, потім зробила паузу, на іншу перейшла, а зараз знову повернулася до неї.
Чим вона мені подобається? Ну, по-перше, вона мені по віковій категорії підходить. І ця сироватка, вона така дуже наповнює вологою. І шкіра така, наче з одного боку, вона така захищена, якась така з засобом, ти відчуваєш. Але при цьому вона така бархатиста-бархатиста, вона така рівнесенька. Сироватка божественна, вона має такий тонкий аромат якогось дорогого салону. Ну, теж, до речі, не ароматизована, але інгредієнти так пахнуть. Також мені подобається, що вона швидко якби поглинається шкірою. Дуже її люблю. І єдине, що її тут менший об'єм, чим живильна С плюс Е, двадцять дев'ять. Ну, це, в принципі, такий об'єм, який мають всі сироватки, двадцять дев'ять міліграм. І її вистачає, якщо зранку і ввечері використовувати, на місяць. Але я вважаю, що це, знаєте, це такий курс, пройти курс активного ліфтингу для шкіри обличчя. Причому цю сироватку рекомендують наносити на трикутник молодості, це якби ось сюди і на шию. Якщо лоб у вас гарний, то можна не наносити от саме цю частину обличчя, тому що шкіра починає обвисати, особливо після сорока п'яти років, да, все земне тяжіння вниз і шкіра теж вниз. От. І нам, щоб цього не допустити, нам потрібно використовувати такі потужні засоби, які прискорюють е, відновлення клітин, покращують колагену, еластинові оці білки, вони їх укріплюють. От, тому, звісно, довіряючи компанії, я використовую засоби по віковій категорії. Це дуже важливо. От, і е, таку сироватку, до речі, можна використовувати хоча б курсами два рази на рік. Е, і рекомендують і зранку, і ввечері наносити теж перед кремом. Я наношу її після бустера, нанесла бустер, а потім наношу цю сироватку через буквально там, ну не знаю, він впітався десь так хвилинки три, напевно, десь так, щоб пройшов час. Мені приємно відчути, щоб, ну, щоб воно так достатньо гарно все увібралося в шкірою. А потім наношу цю сироватку. Тут мені подобається сам цей навіть флакончик. Він так відкривається, закручується. От, і е, зараз я відкручу, покажу цю сироватку, як, яка вона. Вона теж така плотна, вона не тече, вона така навіть трошечки якась як е, желеобразна. Не гелі, а желеобразна, таке як желе, таке якесь легеньке. Ну, гель теж, тут якби і гель, і крем, і желе, три в одному, мабуть. Дуже-дуже розкішна. Така прямо Ой, навіть якісь такі епітети знайти, знаєте, от я себе глажу, і у мене таке враження, що у мене закриваються всі зморшки отут на руці, і їх просто візуально навіть не видно. От, тобто вона заповнює всі, мабуть, нерівності, всі зморшечки, і маючи такий потужний склад, тут три пептиди, тут рослинні стволові клітини, тут гіалуронова кислота, тобто все те, що буде наповнювати клітини молодістю. А, ну от, використовую її, я ну, зазвичай її використовую зранку, бо на ніч я беру сироватку з ретинолом, тобто я її більш використовую зранку. І мені її вистачає, я ось дивлюся по, бачите, тут таке прозоре віконечко, по якому видно. До речі, ще хочу сказати, вакуумна упаковка, сюди зовсім не потрапляє повітря, і цінність зберігається, ну, дійсно в такому дуже ефективному процесі. А, тому мені десь на півтора-два місяці. От, ну, десь, десь так. Я беру два нажаття, от, і мені вистачає. Ну, я наношу і на чоло сюди, на лоб, повністю на, на все. От, буває, ще домішую до цієї сироватки. От, у мене залишається після тканинної масочки гель оця рідина, така есенція. Я її не викидаю, я її зливаю у баночку собі і потім можу додати до сироватки. Або ще додаю до сироватки декілька крапель нашої олійки. От зараз покажу вам нашу олійку, цю, що от, ми всі любимо. Ось вона теж живильна олійка Naturally. От. Дуже гарно змішувати і з масажною насадочкою робити такі процедури лімфодренажу. Дуже-дуже раджу теж. Олійка така в мене теж є, користуюся, і це в мене must have постійно на поличці в ванні цей засіб є. Я його скрізь додаю. Ну, от за сироваточку вам показала, от задоволена, що я її відкрила, прямо така радість-радість, тому що я знаю, наскільки вона класно працює. Так, потім ще покажу один засіб. Я думаю, що ви ним користуєтеся, а хто ще ні, то що це за крем? Взагалі це такий дуже жирний восковий червоний крем. Він такий червоного кольору, дивіться, ось такий. Це, до речі, один єдиний крем у Mary Kay, який не містить води.
От, і він містить три вида воска. Це бджолиний віск, канделільський і карнаубський. Воски мають властивість запирати вологу в шкірі, і вони якби як така невидима рукавичка, яка закриває, але шкіра дихає при цьому і наповнюється вологою. Тобто під дією цього крему відбуваються такі відновлювальні процеси зволоження. Отакий крем дуже добре в зимовий період для сухої шкіри. І не тільки для обличчя, це можуть бути ручки, лікті, коліна, ножки. Якщо десь тріскається шкіра, обов'язково в ці місця наносьте. Він заліковує всі тріщинки. Це такий крем, я кажу, це як ем, дома є аптечка і там є зеленка. Да? Раніше так було, що зеленка завжди є. От це такий же крем для всієї сім'ї. Він не має якихось таких від, ну, антивікових переваг, тому його можна використовувати навіть маленьким діткам, починаючи з народження, бо рекомендують його від опрілостей у діток, якісь там почервоніння, десь якісь подразнення, зуд. Тобто не бійтеся, оцей крем просто використовуйте на ці місця, і він прямо все заліковує і затягує. До речі, він недорогий, він такий, ну, дуже-дуже супер класний крем. І ще мені подобається, що його граминочку потрібно, його дуже-дуже надовго вистачає. Дивіться, я беру буквально от таку малесеньку, якщо вам видно, частиночку, нанесу на, на руку, і це буде повністю зволожена поверхня руки. Тобто його, його зовсім граминочку треба брати. Дуже добре, я його люблю на ручки на ніч використовувати, оце в зимовий період, тому що руки сухі, да? Личко, якщо сухе, навіть ви на личко можете розтерти, отак от його розтерти, і вже після зволоження вашого, я буває сама так роблю, на руки нанесла, після, після зволоження ви просто завершуєте цим кремом. У вас ручки, долоньки отак от зволожені, і ви просто отакими аплікативними рухами проходите ще по обличчю, іначе якби личко захищаєте і одягаєте. От. І його можна використовувати постійно, але на ніч, бо вдень він буде блищати, в ньому просто ці воски, вони мають такі, такі властивості, наче як жирненький такий, здається, що шкіра жирненька, тобто личко може блищати. Але якщо ви йдете на мороз і там десь на вулиці довго перебуваєте, то ви можете це зробити і зранку, просто нанести тональну основу, ще раз все це просто захистити пудрочкою, пудра став, ну, зробить шкіру матовою, і Все, ви можете бути впевнені, що ваша шкіра не змерзне, не почервоніє. От, все буде з нею добре. А, до речі, ще такий момент, якщо ви обвітрилися, ну це такі мої вже дослідження, досвід мій, десь обвітрилися, личко почервоніло, теж нанесіть цього крему, він все це знімає, подразнення знімає. Потім, що ще, куди його можна порадити? Ну, сухості на руках, на нігтях, якщо нігтики тріскаються. Ну, зараз ми почали пити колаген, то, мабуть, з нігтями все буде добре. От, але його можна теж використовувати на нігті, втирати в кутікулу такими рухами прямо вверх, наче щоб кутікулу туди так за, ну, якби відтягувати і зволожуючи. От, що розказала, для дітей, для жінок, для чоловіків, ну, якщо у вас суха шкіра, він вам просто необхідний. І взагалі це класний подарунок, якщо ви не знаєте, що кому подарити, то цей крем must have для всіх. Дуже-дуже раджу всім. Так, це у мене те, що я хотіла вам показати, особливо це дуже-дуже актуально зараз. Ще також у мене любимчик мій це оцей зволожувальний стік Naturally. Це теж еколінійка, так як і олійка оця з однієї лінійки. Дуже його полюбила, бо це, можна сказати, по складу дуже похожий на цей крем. Тут теж є три вида восків, але він іде більш в такому зручному форматі, ось такою помадою. Дивіться, я викручую, я, до речі, нещодавно його відкрила, тому можу показати вам, як багато його тут. Бачите, це я до кінця викрутила. Так, а куди я його використовую? Я на губи, і оця ця зона над губами, тобто губи, щоб не було зморшок і навколо губ, і на губах. Рекомендую зранку і ввечері наносити цей засіб, зволожувальний стік для губ. От в ньому велика особливість, що він не блищить. В ньому є воски, якщо цей крем тільки на ніч, то цей крем можна і зранку наносити. От я наношу гарно на губи, навколо губ, також буває на руки, якщо там у мене є якесь бажання таке. Ну, в принципі, я його більше використовую як на, на губи, от замість бальзаму для губ. Можна з собою брати десь в поїздку. От, якщо ви не, ну, не маєте змоги багато брати кремів, то цей засіб може слугувати зволожуючим засобом і для обличчя, і для шиї, і для рук. Тобто він такий універсальний солдат, да, який пригодиться завжди.
Дуже люблю, бо, ну, не знаю, мені дуже зручно ним користуватися і теж вам сильно-сильно раджу. Так, і ще хотіла сказати, що, дивіться, дуже часто, наприклад, дівчата кажуть, що користуюся системою, але шкіра, от хочеться от щось іще або інтенсивніше. Да? От я завжди кажу, зверніть увагу на очищення, яким ви користуєтеся. Очищення має бути дуже м'яке і ніжне. Якщо ваша шкіра суха, то взимку це можна замінити ваше очищення із системи TimeWise або TimeWise Repair ось на це очищення із лінійки Naturally. Це таке молочко, дуже ніжне молочко, ви його наносите, але воно от уже в процесі якби очищує і зараз, і зразу ж зволожує шкіру. Або додати його до вашого основного очищення. Просто це ви можете зранку наносити, а тим очищенням вечором умиватися, щоб у вас воно не одне було. Коли їх два, то, по-перше, і шкірі краще, ну і по-друге, ви будете задоволені, бо після цього очищення сухості взагалі немає, і процеси покращуються, от, відновлення вологи. От нам головне зараз волога. Максимально зволожувати шкіру, щоб, не дай Бог, не було відчуття дискомфорту і сухості. Максимально, що ми можемо використовувати? От оцей засіб, очищувальний засіб. Я вам покажу, це такий він, це очищення, ну я нанесу все рівно собі на руку ось такого білого кольору. От. Просто як молочко, яке ви нанесли на вологе личко, краще на вологе, і потім змили. Можете губочкою змити з водичкою, можна ручками, в принципі, як, як вам краще. Так, і ще на зимовий час покажу вам е, хороший крем, от такий, який е, особисто я ним не користуюся, бо в мене шкіра нормальна. А у кого суха, дівчата, оце на цей крем звертайте увагу. От він в мене є в тестерах, бо я вам покажу, це два додаткових засоби. Засоби Mary Kay – це креми, які можна додати ще поверх ваших основних кремів. Так от, ось цей крем, він може бути як і нічний, просто один, а можна додати на зволоження. Він такий дуже плотний. Я зараз на пальчик візьму, покажу вам. Ось, бачите, такий кремчик, е- як жирненький. Якщо ви любите такі, хочеться прямо жирності додати. От в нього, чому він такий як жирненький? Тому що тут є екстракти рослинних масел, і вони, запираючи вологу, теж захищають шкіру від морозу, від холоду і е, інтенсивно зволожують. От, е, тут ще в складі є пептиди, е, мікроелементів багато, цинк, мідь – це те, що потрібно для кращого відновлення роботи в клітинних шарах в дермі, поповнення оцих міжколагенових пространств, якби відновлення всієї цієї структури шкіри, плотності її, ну, всіх тих необхідних добавочок, які зроблять шкіру живою, такою напітаною. От це він так і називається інтенсивно зволожуючий крем для сухої шкіри. Для зимового часу це просто вау, класний, класний дуже крем. Ну, а фіолетова баночка — це для комбінованої та жирної шкіри. Це дуже добре весною, влітку. От собі теж е, брати можна як і самостійний крем, так і додати до вашої основної програми як зволоження. Ну, ось так, трошечки вам показала деяку продукцію, показала те, що я люблю, те, що я зараз на що акцент зробила, да, трішечки, можливо, от щось вам цікаво було. От, надію, що ви дивитесь мої відео. От, якщо вам вони подобаються, ставте обов'язково вподобайку, щоб це відео могли бачити і інші, тому що, ну, на Ютубі є таке правило: чим більше лайків, тим відео стає більш популярнішим, і його можуть побачити інші дівчата, яким також цікава продукція Mary Kay. Ну, а на сьогодні все. Я вас люблю, я вам бажаю здоров'я, краси, успіхів і до нових зустрічей. Пока-пока!